Працівники депо номер 1 вийшли під міську раду з протестом. Причина – депо хочуть закрити. Чиновники натомість запевняють, що мова йде не про закриття, а про реорганізацію. З протестувальниками та представниками міської влади спілкувалася Дар'я Денис.
У Львові діє два депо. Діючих трамваїв у місті 65. Чиновники кажуть, що одного депо вистачить, щоб робити технічний огляд електротранспорту перед виїздом. А друге депо потрібне для ремонтної бази. Працівники ж трамвайного депо номер 1 кажуть, що в разі поломки вагона при нових нововведеннях трамваї простоюватимуть.
Щоб вагон, згідно інструкції, з вокзалу тягнути туди на ремонт, треба його чіпляти другий вагон. Значить, що? Знімається ще один вагон, який може возити людей, який може принести під 300 гривень, а я вимушений тягнути людину в депо через все місто.
Депо номер 1, що по вулиці Городоцькій, обслуговує маршрути 1, 2, 3, 9 та 9А. Працівники бояться, що залишаться без роботи. У міській раді запевняють, такі побоювання є безпідставними.
Ми не плануємо закривати депо. Тобто ми плануємо, щоб депо ефективно використовувалося. Не може бути 6 директорів, 18 бухгалтерів. Це нереально, щоб за рахунок тих людей, які платять за проїзд, утримувати такий адміністративний штат. Подобається це комусь чи не подобається, але адміністративний персонал повинен бути скорочений.
При реорганізації обіцяють скоротити в першу чергу адміністративний персонал, збережуть слюсарів та водіїв. Натомість тим, хто потрапить під скорочення, запропонують нові робочі місця. Дар'я Денис, Андрій Дробний, Вісник.